У березні 22-го року втрати російських окупантів становили близько 3900 осіб, а у травні поточного року уже 39 тисяч, тобто зростання у 10 разів.
В Бундестаге заявили, что НАТО готовит на Украине сценарий, схожий с войной во Вьетнаме. Иными словами, следом за инструкторами Запад введет войска.
В свою чергу втрати техніки, зокрема основних бойових танків та бойових броньованих машин, залежать від інтенсивності наступальних дій і мають як пікові показники, так і спад. Проте за відносно середнього рівня втрат чітко зараз проглядається тенденція дефіциту механізованої компоненти російських окупаційних військ. На сьогоднішній день в зоні бойових дій в Україні перебуває близько 470 тисяч російських окупантів. І здавалося, при зростанні кількісного складу російських окупаційних військ майже вдвічі має зрости і їх наступальний потенціал, але цього не відбувається. Так, вони з жовтня 23-го року наступають на Покровському та Краматорському напрямках, намагаються наступати на Лимано-Куп'янській осі, розгорнули безглузду та ірраціональну харківську операцію, але за цей період так і не досягли навіть оперативних успіхів, обмежившись лише тактичними.
Буває таке, що нема коли передихнути, а буває таке, що настільки, ну, скажімо так, грязне небо. Грязне в тому плані, що дуже багато ворожих пташок, орлани, ланцети, зали, ті ж суперками по лінії фронту, за яку відповідає наша бригада, більше 60 кабів за сутки було. А буває таке, що там за сутки там, ну, кабів 10 по всьому напрямку.
А було таке, що по вашим позиціям прилітали каби?
Було.
Які наслідки оцей удар кабу приніс по ударам по вашим позиціям?
Ну, по нашій позиції, по якій був удар кабом, нам тоді дуже сильно пощастило, що він здетонував в повітрі, але дуже близько до самого укриття. Там біля 10 метрів від укриття він здетонував в повітрі.
Угу.
Ну, все розвалило, в принципі. Ну, ми обійшлись, можна сказати, легким іспугом і легкою контузією здебільшого.
Мата!
Як відбувається взагалі бойова робота артилериста на нулі?
Як відбувається? Відбувається, в принципі, без безпілотників на даний момент було б в рази гірше і тяжче. Пілоти безпілотників знаходять ціль, плюс-мінус коригують, вказують старшому офіцеру, що на таких-то, таких-то координатах спостерігається рух чи то техніки, чи то живої сили. Далі старший офіцер батареї обчислює, дає необхідні розрахунки сюди на вогневу. І, відповідно, від вогневої командир гармати вносить всі налаштування гармати і вже від того відпрацьовуємо. Далі воно все йде знову ж таки по колу. Пілот спостерігає місце розриву, де впало наш снаряд. І від того, знову ж таки, від старшого офіцера батареї корективи, які передаються сюди на гармату. Все, що рухається, ми по тому всьому відпрацьовуємо. Тобто приїжджає танчик, працюємо по танчику, вибігає якийсь калик, відправляємо мотика в ті кращі світи. Тобто в загальному все, що рухається, це наші цілі.
Останнім часом, за останні виїзди, дуже багато влізе в нашу сторону. Дуже багато їх намагаються просуватися. Ну, ми знищуємо їх, стараємося бити ворога щільно. Наш підрозділ працює 24 години на 7.
На цих позиціях класні, <laughs> мотивовані, молоді, енергійні люди, в принципі, які самі, не чекаючи нікого, ніяких повісток і різних цих бюрократичних тяганин, прийшли сюди, щоб відстоювати нашу з вами спокій, незалежність. Наша земля під ногами, у нас за спинами наші родини. Якщо ми зараз, грубо кажучи, розвернемося і підемо, ну, війна і оце руїна повернеться до наших домівок. І, відповідно, подивившися отут, в якому стані ці міста, селища прифронтові, мені дуже важко уявити, щоб, наприклад, ворог, не дай Бог, прийшов до Львова і щоб таке перевернув з ніг на голову все. Ну, тут у нас просто інших немає не то, що ні факторів. Ну, ми переможемо, та й все.
Відповідь на удари російськими кабами буде. Українське військо починає випробовувати власні керовані авіаційні бомби. Такими боєприпасами окупанти масово закидають прикордоння нашої країни. Чи зможуть керовані авіаційні бомби українського виробництва вплинути на хід великої війни і яка кількість боєприпасів потрібна нашому війську? Віталій Залевський розповість.
Дешеві, але дуже руйнівні боєприпаси росіян. Так окупанти скидають на наші міста та села керовані авіаційні бомби. Вони – одна з найголовніших проблем на полі бою. Навіть найвитриваліші позиції наших бійців можуть не витримати удари кабами, розповідає командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко.
Вони зробили ряд висновків і провели модернізацію, зробили їх захищені до засобів радіоелектронної боротьби, що допомогло противнику більш точно і влучно направляти керування авіабомби. Як наслідок, можете собі уявити, коли прицільно і точно потрапляє бомба, яка важить 250 або 500 кг в ту чи іншу позицію.
Сили оборони змусять окупантів скоротити перебування в повітрі. Це станеться, коли Україна отримує винищувачі F-16 і додаткові засоби протиповітряної оборони. А поки наш оборонно-промисловий комплекс створює власні каби. Їх випробують найближчим часом, повідомив начальник авіації командування повітряних сил. Від початку Великої війни на полі бою наші бійці атакували російських окупантів керованими авіаційними бомбами лише західного зразка.
Використовуємо західне виробництво GBU-39, GBU-62 різних калібрів, різних бойових частин, як проникаючих, так і касетного типу, тобто в залежності від того, яка це ціль. І ефективність їх вражає. Якщо вдається подолати систему ППО росіян, то це 100% влучання в ціль.
Дальність авіаційної бомби залежить від літака. Чим вище і на більшій швидкості він скидає каб, тим далі летить бомба. Окупанти запускають їх хаотично і не завжди результативно. Наші ж бійці зможуть бити точно по укріпрайонах, штабах та техніці ворога. Для цього Україні не потрібна така кількість керованих авіаційних бомб, як на Росії, вважає авіаційний експерт Костянтин Криволап.
Якщо у нас буде такі бомби, які будуть точно влучати, то тобто мішень буде знаходитись там в метрі, в 3 метрах від влучання, то такої кількості не треба. Або ну, там треба буде міняти бомбу, може бути, якісь інші бомби туди додавати.